Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні моя розповідь про рослину надзвичайно цілющу, яка використовується і в офіційній, і особливо широко в народній медицині. Це шавлія лікарська, сальвія офіциналіс. Ця рослина здавна користується великою шаною і повагою в нашому народі і тому знайшла своє таке шанобливе і таке почесне місце у використанні як ефективної лікарської рослини, яка з давніх давен використовується в народній медицині. А саме і як зовнішній засіб, зокрема для промивання ран, виразок, для іригації при гінекологічних захворюваннях, зокрема запальної етіології, при грибкових, при вульвовагінітах, для лікування геморою також готують ванночки із цієї рослини, для різних, коли є вірусні захворювання, зокрема такі як ангіни, тонзиліти, гінгівіти, коли запалення ясен, коли інші стоматологічні проблеми. Використовують цю рослину у вигляді настою, як самостійно або можна і в поєднанні з іншими рослинами. Як самостійно ми беремо подрібнену висушену або свіжу сировину, можна також користуватися свіжою рослиною. От зараз вона цвіте у нас із розрахунку одна-дві столові ложки на склянку окропу. Настояли тридцять-сорок хвилин і використовуємо як зовнішній засіб або для полоскання, або для промивання при таких захворюваннях запальної етіології, тому що рослина вона виявляє дуже добру таку ранозагоювальну, протимікробну, проти бактеріальну, антибактеріальні властивості, тому що ми знаємо, що ця рослина, вона досить багата, це вже якби такі здобутки сучасної фітотерапії. Рослина є достатньо вивчена, вона містить велику кількість, от по таких даних навіть до трьох процентів містить у своєму складі ефірних олій, зокрема такі як і тімол, і ліналоол, і інші діючі такі речовини, зокрема інші ефірні олії, які визначають саме антибактеріальну, протигрибкову, противірусну активність рослини як зовнішнього засобу. Тобто і є ще така особливість, що один з підвидів кумаринів, який входить в склад шавлії лікарської, виявляє дуже хорошу активність, є активний по відношенню до збудника рожистого або бешиха, як ще називають, запального процесу запалення, рожистого запалення, рожа є таке захворювання, яке визиває, викликається бета-гемолітичним стрептококом. І от саме оці діючі речовини, ефірні олії, вони виявляють активність саме по відношенню до того збудника. І, звісно ж, якщо є в нас ангіни, якщо в нас є вірусні захворювання, то ця рослина також може використовуватись як зовнішній засіб для промивання, полоскання, рани, виразки, запальні захворювання, ротової порожнини, стоматологічні проблеми. Тобто ця рослина ефективна як зовнішній засіб. І саме от Народна медицина досить широко використовувала і в минулому, і зараз використовує цю рослину як зовнішній засіб. Потім рослина дуже добре поєднується із іншими рослинами. Тобто ми можемо поєднувати і для зовнішнього використання, зокрема, із такими рослинами, як ну, от якщо ми можемо протизапальну дію брати, то це і нагідки, і деревій, і ісоп лікарський, і ромашка. Тобто можемо брати багато рослин. Якщо є, наприклад, такі гнойні виділення і нам треба зробити полоскання, можемо брати кору дуба, кору верби поєднувати, тобто поєднується із іншими рослинами, флавоноїдовмісними, які також одночасно виявляють запальну дію, а також це дуже добре поєднується корінь аїру, це при запальних захворюваннях і для промивання. Тобто рослина, вона має такий досить, досить такий великий склад біологічних діючих речовин. Зокрема, це і ефірні олії, це і флавоноїдні сполуки, і дубільні речовини, сесквітерпени, тобто багато-багато мікроелементів також містить ця рослина. Зокрема, це хром, цинк також входить до складу цієї рослини. І, звісно ж, це кумаріни, це підвид кумаріну також входить, який виявляє також протизапальну дію. Потім досить широко рослина використовується як внутрішній засіб. Зокрема, починаючи від запальних захворювань шлунково-кишкового тракту, рослина має також за рахунок ефірних олій має властивість збуджувати апетит, особливо коли є хронічний гастрит, особливо коли знижена секреторна функція, є застійні явища, є гіпотонія шлунку, шлунок перерозтягнутий, опущений. І в такому випадку шавлія, вона має також внутрішню протимікробну протизапальну дію, знімає запальний процес, покращує травлення і збуджує апетит. А якщо ми ще додамо до неї таку рослину, як шандра, є також така рослина, шандра звичайна, яка містить гіркоти, або полин, також рослина, яка містить гіркоти, то, звісно, це буде набагато швидше усувати цю гіпотонію шлунка і знімати запальний процес, покращувати травлення. І ще рослина має властивість таку виводити токсини, тобто має і антитоксичну дію, покращує антитоксичну функцію печінки, особливо коли є отруєння, коли, от, наприклад, при переїданні, коли при різних таких станах, коли йде інтоксикація організму, то шавлія саме із розрахунку одна столова ложка на склянку окропу. А якщо ми додамо ще листя горіху, ми знаємо, що це також ця рослина, яка також дуже добре при інтоксикаціях покращує травлення, збуджує апетит, знімає запалення, то буде також дія рослини набагато краща. Тобто ми можемо взяти по чайній ложечці трави шавлії і листя горіху, залити склянкою окропу, настояти тридцять-сорок хвилин і користуватися із розрахунку десь п'ятдесят-шістдесят мілілітрів три рази на день за двадцять-тридцять хвилин до їди. Тобто рослина також досить добре впливає на печінку. Але чи не основною такою дією є відхаркувальна дія рослини, тобто ті запальні захворювання дихальних шляхів, які супроводжуються кашлем, це і гострі, і хронічні. Також ми використовуємо у поєднанні з іншими рослинами, або ж самостійно ми використовуємо, особливо коли кашель продуктивний. От як я вже вам розповідала неодноразово за кашель, що коли є гостра стадія запального процесу, це стадія альтерації, коли кашель надривний, сухий, непродуктивний, тоді ми використовуємо рослини, які містять слизі. А коли вже в нас починає відхаркуватися, це десь на третій, четвертий день захворювання вірусного респіраторного, то тоді ми даємо рослини, які містять ефірні олії, які е, покращують продуктивний кашель, які дають хорошу відхаркувальну дію. І от саме шавлія, вона йде одна з таких рослин, яка виявляє таку дію. Можна е, додавати інші рослини, можна додавати м'ята, чебрець, мати-мачуха, е, також потім, що в нас іще, ісоп дуже добре додавати також до такого збору. Беремо рівні співвідношення, наприклад, по одній частинці кожної рослини висушеної, можна свіжої. І тоді дві столові ложки на пів літра укропу настояли тридцять-сорок хвилин, процідили і по третій частинці, це по сто п'ятдесят мілілітрів, три рази на день до вживання їжі. Найкраще використовувати до вживання їжі, або якщо там не вийшло, щось десь чи забули, чи якісь інші причини, то через одну-дві години після їди. Тобто основне це також захворювання дихальних шляхів. Потім рослина ця є надзвичайно ефективна як рослина, яка використовується при порушенні гормональної функції і в жінок, і в чоловіків. Як ми бачимо, рослина ця універсальна, вона містить фітогормони, коли є порушення, такі процеси порушені, коли є запальні процеси, особливо пов'язані із порушенням гормональної функції, коли є проблеми з зачаттям, тобто при вторинному безплідді і в жінок, і в чоловіків, також користуємося цією рослиною. Але ми вже поєднуємо, от для жінок ми поєднуємо шавлію, наприклад, із такими рослинами, як ортилія однобока, це борова матка, потім манжетка лікарська, вероніка, материнка, дуже хороша рослина. А у чоловіків також є свої рослини, також ми поєднуємо або використовуємо як самостійно, але вже із розрахунку одна чайна ложка на склянку укропу. Заливаємо, настоїмо тридцять-сорок хвилин і по третій частинці тричі на день до їди протягом місяця. І бажано на зростаючий місяць. Тобто тут також є такі особливості використання. Тобто, як ми бачимо, рослина вона є дуже ефективна, хороша, вона в нас входить до складу антисептичного збору, очисного збору, збору для печінки, звісно ж, для лікування запальних процесів дихальних шляхів. Тобто ми бачимо, що рослина хороша і взагалі на території України у вільному стані росте біля п'ятдесяти видів шавлії. Але в нас використовуємо у офіційній медицині, тому що рослина фармакопейна, вона занесена до державної фармакопеї, вона продається в аптеках, то використовується це одна єдина, це шавлія лікарська. І користуємося ми для лікування саме шавлією лікарською. Шановні мої підписники, гості каналу, я з радістю відповім на ваші питання, якщо вони у вас виникнуть. І під цим відео, як і під рештою, є номер мого телефону, номер вайберу, на який ви можете писати. І до наступної зустрічі!